Оренда квартири на короткий термін. Версія Чернівці. Квартира невелика, але є все необхідне. Тут затишно, чисто, безконтактне поселення.
I love you on the weekends with your tired eyes.
Квартира знаходиться в самому центрі міста Чернівці, біля вулиці Кобилянської.
Me before sunrise. I don't wanna stay. Tryna keep it at the deep end.
Вартість за двох за одну ніч склала 1000 гривень.
This is where love dies. I got you tongue-tied, enough for you to save me.
Серед мінусів це проблеми з паркуванням, якщо ви автомобілем, та ось такий от вид з вікна.
'Cause I just want your body out, enough to make my heart go cold.
А ви б хотіли собі такий балкон?
I'm not trying to love you over me.
Напишіть у коментарях. Номер телефону власника залишаю в описі під відео.
Just touch me, make my body go places never felt before.
Загалом нам дуже сподобалися Чернівці.
I'm not trying to love you over me.
Історичне та атмосферне місто. Рекомендую.
If you want to know me, come on.
Підпишись, тут багато корисного.